Близько двох десятків країн у світі, а також міжнародні структури, як, наприклад, Європарламент, визнають факт вірменського геноциду. Інші, поміж яких Німеччина, Велика Британія, Туреччина, відкидають цей термін. Замість нього вони використовують інший – різанина. У жовтні президент Франції під час свого візиту до Вірменії готував ґрунт для нового закону.
Comme la Turquie devait reconnaître
Якщо така велика країна, як Туреччина, визнає темні сторінки своєї історії, а саме факт вірменського геноциду, то Франція з Вірменією поставляться до цього як до прекрасного кроку уперед, заявив Ніколя Саркозі.
un formidable pas en avant.
Відповідь Туреччини була негайною і досить різкою.
Ama şimdi bakıyorsunuz çıkıyor Fransa'nın
Французький президент відвідує Вірменію і там дає Туреччині упереджені рекомендації. Це питання служить його передвиборчим інтересам. Давайте поради собі, заспокойтеся, закликав Саркозі турецький прем'єр Реджеп Таїп Ердоган.
tavsiyede bulun.
Серед усіх країн, які визнали факт геноциду, французька позиція найбільше вразила Анкару. Поглянемо у минуле, період панування Османської імперії. Коли почалася Перша світова війна, імперія тріщала по всіх швах. У період між 1878 і 1918 роками вона втратила 85% своїх територій. Війна надавала можливість повернення втраченого. Під тиском молодотурків, революційно налаштованих націоналістів партії «Єднання і прогрес», султан у листопаді 14-го року вступає у війну на боці Німеччини проти Росії і союзників. Він намагається заручитися підтримкою вірмен, проте вони віддають перевагу Росії. Саме тоді бере свій початок темний епізод історії, який одні називають геноцидом, а інші, зокрема турки, заходом, спрямованим на захист імперії. Вірменське населення масово депортують на південь. Людей перевозять або в вагонах, призначених для худоби, або гонять пішки. Більшість не витримує такого фізичного навантаження і вмирає прямо на шляху. Різні джерела надають неоднакові цифри щодо жертв. Втім, дві третини османських вірмен знищено влітку 1915 року. Незважаючи на те, що навіть батько республіки Ататюрк називав ту різанину ганьбою, з 1923 року турецькі уряди відмовляються просуватися далі цього. Відмова йде корінням у пам'ять, ідентичність і почуття гідності турецького народу. 2001 року Франція ухвалила закон про визнання вірменського геноциду. Запровадження кримінальної відповідальності за заперечення цього факту стало наступним кроком Парижа. Втім, 2006-го перша спроба зазнала невдачі. Минулого року партія Саркозі відкинула відповідний проект закону. І от із наближенням виборів він знову з'явився на обрії. Чому? Причина у щирих співчуттях вірменам? Чи може йдеться про чергову спробу тиску на Анкару, яку Саркозі не бачить в ЄС? А може, передвиборчий маневр? У Франції мешкає 600 тисяч вірмен і півмільйона турків. З економічної точки зору, перші важать більше, ніж другі.